Вітаю, мої любі! До вашої уваги коротесечкий твір Кларка Ештона Сміта «Поклоніння місяцю». А перш ніж почати, не забудьте перевірити підписку, і якщо вам буде до вподоби цей твір, обов'язково ставте вподобайку і пишіть свої враження в коментарях. А тепер мощуйтесь зручненько і приємного вам прослуховування. Кларк Ештон Сміт «Поклоніння місяцю». Гадаю, ці безверхі храми, зведені на Му, не призначалися для поклоніння сонцю. Радше вони були присвячені місяцю, промовив Морлі. Упевнений, що храм, який ми щойно відшукали, підтвердить мою думку. Ці ієрогліфи, поза всяким сумнівом, є місячними символами. Торвей, його колега-археолог, із подивом глянув на Морлі. Надто вже зухвало і впевнено той говорив. Здивував і сам тон Марлі, і його вирази. Мрійливий, блідий, з оливковою шкірою, він мав той специфічний тип обличчя, що здатний випромінювати справжню одержимість. Сам Торвей міг виявити ентузіазм, коли обставини того вимагали, проте майже релігійна пристрасть, що поглинула Марлі, була понад його розумінням. Він уже не раз питав себе, чи не став його спутник занадто ексцентричним. Однак щоразу він лише бурмотів собі під ніс заперечення, до якого доводилося ставитись вельми серйозно. Марлі не лише фінансував експедицію, а й понад 2 роки виплачував Торвею щедру стипендію. Тож Торвей не міг дозволити собі бути нешанобливим, дарма що він же втомився від дивних і некомпетентних зауважень мецената та нескінченних зупинок у Меланезії. Вони мандрували від потворних кам'яних болванів острова Пасхи до пірамідальних колон Ландронських островів. Вони відвідали безліч дрібних острівців лише задля того, аби довести, колись посеред Тихого океану існував величезний континент. Нині на одному з крихітних Маркізьких островів, досі незвіданому, вони знайшли рештки стін великої, схожої на храм будівлі. Як це зазвичай буває, місце виявилося важкодоступним, бо тубільці його боялися й уникали.
Океанійці вірили, що там часто блукають мерці. Навіть найняти провідника, аби хоча б дізнатися точне розташування острова, було неможливо. Саме Марлі натрапив на цей острівець, відшукав його, наче ведений самим інстинктом. І справді, вони зробили вагоме відкриття, що змушений був визнати навіть Торвей. І якби не кілька велетенських каменів, що впавши розкололи стіни, будівля виглядала б майже цілою. Самі ж руїни позаростали пальмами, тропічними хащами та колючими кущами. Проте всередині периметра зруйнованих стін не росло жодної рослини. Частину підлоги досі можна було розгледіти під купами щебеню. У центрі височив величезний квадратний блок, футів зо 4 заввишки. Він міг слугувати за вівтар. Увесь камінь був поцяткований грубими символами, що нагадували місяць у всіх його фазах. Також на камені був цікавий жолобок, що тягнувся від центру куба до краю, де була висічена подоба чаші. Як і решта споруд на острові, ця, схоже, теж ніколи не мала покрівлі. Так, символи, безперечно, місячні, визвав Торвей. І ще я припускаю, що в таких храмах приносили людські жертви, вів далі Морлі. Криваві жертвоприношення присвячували не лише сонцю, а й місяцю. Ця ідея має право на життя, погодився Торвей. Людські жертвоприношення були поширені на ранніх етапах розвитку суспільства. Можливо, до таких племен належали й ті, хто звів ці споруди. Морлі не відчув сухості та формальності, з якою погодився його колега. Його поглинули почуття й думки, що навряд чи стосувалися науки. Так само, як і під час відвідин інших стародавніх руїн, він був стривожений і схвильований сумішшю дивного страху та несказаної пристрасної чарівності, очікуванням чогось магічного. Тут, серед цих могутніх стін, це відчуття ставало ще сильнішим. Воно настільки оволоділо вченим, що той, здавалося, був готовий піддатися цьому маренню. Ідея про те, що храм є місцем поклоніння місяцю, захопила його цілком, хоча, по суті, це було лише припущення. А ще його переповнювали відчуття, подібні до галюцинацій. Хоча день видався по-тропічному спекотним, він відчував дивний холод, що йшов від стін, холод, накопичений за століття. Часом йому здавалося, що з вузьких тіней сонце стояло майже в зеніті, на нього дивляться незліченні похмурі обличчя. Не раз йому хотілося протерти очі, аби позбутися уявної тонкої плівки, через яку вважалося, ніби то тут, то там миготить жовте та пурпурове вбрання. А іноді, попри застигле повітря, йому здавалося, що навколо снують невловимі натовпи. Хоча минуло багато тисяч років відтоді, як нога людини торкалася цих плит.
Морлі охоплювала тривога перед неминучою небезпекою. На мить усе його життя, мандри та дослідження постали перед ним як довгий шлях назад до якоїсь давньої держави, відродження якої було в його руках. Це приголомшувало, часом йому здавалося, що він – це зовсім не він. Він ніби збоку чув власну розмову з Торвеєм, і слова, які він промовляв, здавалися чужими, наче їх виголошувала інша людина. Ці люди Му були життєрадісним і щирим народом, бурмотів він, хоча, якщо придивитися пильніше, не таким уже щирим. Існував і темний бік, культ, що поклонявся смерті й ночі в подобі місяця, чиї білі невблаганні застиглі губи можна було зігріти лише теплою кров'ю, що текла їхніми вівтарями. Коли кров розтікалася кам'яними жолобами, вони збирали її в кубок, потім підносили її угору, і кубки миттю порожніли, осушені далекою богинею, яка в такий спосіб показувала, що жертву прийнято. Звідки тобі про це відомо? Поцікавився Торвей, вражений не лише дивним акцентом, що невідомо звідки взявся у товариша, а й змістом почутого. Морлі зазвичай скидався на пересічного сучасного американця. Торвей пригадав, з якою приязню зустрічали Морлі дотеперішні острів'яни. Вони без підозри ставилися до білих, але саме Морлі застерігали не відвідувати ці руїни. Збоку здавалося, ніби вони вважають його одним із своїх. «Кажу тобі, я знаю», – оголосив Морлі, пройшовши вперед і присівши біля вівтаря. «Я бачив, як...» Тут він змовк, хоча Торвей помітив, що він продовжує свою розповідь беззвучним шепотом, наче в нападі каталепсії. Обличчя його стало смертельно блідим, очі втупились в порожнечу. А потім заціпенілими губами він вимовив дивні слова. «Рхалі Мусава», – протягнув він монотонно, мов читав молитву. Сам Морлі не міг би пояснити, що бачив у ту мить. Він був сам не свій, і колега здавався йому чужинцем. Згодом він не міг згадати ні дивних промов, ні того, що говорив мовою, якої не знав. Подія нагадувала сон, що яскраво спалахнув і згас. Коли вона минула, він розслабився і знову зміг іти. «Тобі зле?» – занепокоєно спитав Торвей. «Сонце сьогодні нещадне, може, краще повернутися на шхуну?» Морлі механічно погодився. Він перебував у повному замішанні. Ті відчуття зникли, лишивши по собі лише слабкий спогад про щось надзвичайно важливе, але забуте цілі епохи тому. Відпочиваючи на палубі під тентом, Морлі намагався проаналізувати те, що сталося. Пояснення Торвея про сонячний удар він не прийняв. Ці примарні візії були надто реальними.
Аби заспокоїти розум, він подумки перебрав усе своє минуле життя, дитячу бідність, перші бізнесові успіхи з постачанням східних килимів, випадково прочитану статтю про бування острова Пасхи, що зародила в ньому незбагненну пристрасть до археології. Теорії про затонулий континент стали його особистою химерою. Він найняв професіонала Торвея, купив шхуну із шведським екіпажем і вирушив у цю мандрівку. Тепер Морлі вирішив, що настав час повертатися додому. Він дізнався достатньо, але відчував себе хворим. Можливо, в забобонах аборигенів була частка правди. Можливо, ці камені справді випромінювали лиховісну силу минулого. Часом він почувався справжньою жертвою реінкарнації. «Думаю, для цього одного рейсу досить, Торвею», – покликав він колегу. «Вранці знімаємося з якоря і повертаємося до Сан-Франциско». Торвей ледь приховав зітхання полегшення. Йому ці дослідження здавалися безплідними. «Згоден, до того ж клімат південних морів не надто корисний. Я бачу, що ви не здужаєте». День швидко змінився пурпуровим заходом сонця, а вечір приніс повний місяць, що бризкав море краплями ртуті. Повечерявши, Морлі повернувся до свого ложа. Місячне світло завжди пробуджувало в ньому дивні почуття, де захоплення змішувалося з дитячим страхом перед темрявою. Дивлячись на нічне світло, Морлі раптом подумав, що воно виглядає більшим і яскравішим, ніж зазвичай, ніби він перенісся в епоху, коли і земля, і місяць були молодшими. Хвиля жаху накрила його, а коли відступила, він відчув, що давним-давно зниклий світ став йому до болю рідним. Він запитав себе, що він робить на цьому дивному судні. Цієї ночі він має принести жертву Рхалі, богині місяця. Він, Малта, відіграє ключову роль у церемонії. Треба дістатися храму, поки місяць не піднявся вище зоряного каменя. Він обережно перебрався у човен і погріб до берега. На палубі шхуни було тихо. Капітан і матроси, певно, вже спали. Торвей, мабуть, дописував свою монографію про етрусків. Морлі, чи вже Малта, швидко піднявся на пагорб. Повітря було сповнене ароматів квітів, невідомих сучасній науці. Замість океану він бачив безкраю рівнину з вогнями міст Му. Він згадав усе – боротьбу з Атлантидою, землетруси, гнів богині Рхалі. Він пам'ятав, як колись його обрали для великої честі, але серце його здригнулося, і він втік. Проте не цієї ночі. Він почав зривати з себе сучасний одяг, що здавався йому тепер потворним і непристойним. Нагота більше пасувала його ролі. Він бачив постаті інших вірян, що прямували до храму. Стіни споруди більше не були руїнами. Кожен блок стояв на своєму місці.
Малта знав кожну деталь ритуалу. Він увійшов до храму, відчуваючи на собі погляди сотень очей, сповнених містичного жаху. Він впевнено підійшов до вівтаря. Його зустріли шість жерців у пурпурових шатах. Малта здивувався, де ж сьомий, той, хто мав тримати мідний ніж. Торвей на шхуні не міг зосередитись на роботі. Неясна тривога змусила його вийти на палубу. Побачивши, що Морлі зник разом із човном, він роздратувався. Якийсь внутрішній голос забороняв йому йти слідом, але він наказав матросам висадити його на берег. Піднімаючись до храму, Торвей помітив, що рослинність змінилась. Ці папороті виглядали первісними. Він намагався переконати себе, що це лише гра світла, але в його мозку народжувалися чужі ненормальні бажання. Острів перетворювався на безодню безумства. Раптом він зрозумів, він більше не Торвей, він знав свою роль. Час настав, жертва і шість жерців чекають на нього. Малта витягнувся на холодному вівтарі. По натовпу прокотився гомін, прибув сьомий жрець. Малта бачив над собою обличчя сьомого священнослужителя. Воно здалося йому подвійно знайомим, але він не намагався згадати. Місяць приблизився до самої землі, аби випити кров. Малта бачив, як блиснув ніж, перш ніж зануритись в його серце. Хвиля болю і вічна темрява забуття. Вранці капітан Свенсон і матроси вирушили на пошуки. Храм був порожній, але на вівтарі вони знайшли сліди свіжої крові. Острів обшукали вздовж і впоперек, безрезультатно. Якби моряки мали більше уяви, вони б збагнули, що археологи просто розчинилися в минулому. Ну ось і все, мої любі. З вас, як завжди, підписка, вподобайка та коментар. До зустрічі в наступній історії. Бережіть себе, мої любі. З любов'ю, ваш Шепіт Тіней.